Це Проценко Олег, учасник команди DBC. Вас чекають для виходу на воду. Проценко Олег, учасник команди DBC.
На дистанції розпочалась боротьба за перше, друге місце, яке надасть право виступати у фінальному заїзді. Це клас мікс. Екіпаж змішаний, нагадаю, не менше ніж 8 жінок повинні бути присутні у складі цього екіпажу.
Дуже рівний заїзд, 4 екіпажі борються, щоб потрапити у фінал. Боротьба до останніх метрів, все буде вирішуватись на останніх метрів цієї короткої 200-метрової дистанції.